Українська земля сповнена таємниць прадавніх вірувань. Кожне святилище – це ніби підказка до історії, мов кам'яний манускрипт, який зберіг таємниці наших предків. Ми відкриємо завісу часу над сімома забутими сакральними місцями України. Дівич-гора, що розташована біля села Трипілля у Київській області. Дівич-гора – це невисокий пагорб над Дніпром, розташований у районі міста Обухів на Київщині. Вона має пірамідальний профіль. Археологічні розкопки засвідчили, що це було святе місце вже у добу зарубинецької культури, тобто від 3 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери. Тут знайдено рештки давнього святилища та численні артефакти ранніх слов'ян. Вважають, що це місце було присвячене богині Діві Дани, матері землі. За народними уявленнями, на Дівич-горі жінки молилися перед народженням дитини, а на вершину чоловікам було заборонено підніматися. Існують перекази, хоча й не підтверджені письмово, що дівчата приносили тут жертви заради плодючості. Археологи також підкреслюють, що на Дівочій горі у Трипіллі знайдено залишки святилища перших століть нашої ери, а сама назва Дівич вказує на зв'язок із жіночим культом. Цей пагорб вважають місцем особливої енергії, де поєднуються небесний світ, світ земний і світ підземний. Святилище Говда, що розташоване біля села Крутилів у Тернопільській області. Говда – це унікальне давньоруське городище та святилище 11-13 століть, розташоване на високому плато лівого берега річки Збруч поблизу села Крутилів на Гусятинщині. Це був трикутний майдан площею близько 70 на 50 метрів, обнесений земляними валами і ровом. Тут немає ознак постійного поселення, і це типовий знак для культових центрів. Натомість археологи відкрили тут священне джерело, криницю, а також вівтарі. Хоча точне ім'я божества невідоме, дослідники припускають, що Говда була одним з останніх осередків давньої віри в регіоні після хрещення Русі.
Збруцькі святилища Говда, Богит і Звенигород вирізнялися складним плануванням і особливою символікою. На кожному майдані знаходили ритуальні ями та вогнища, залишки предметів, принесених у жертву. Місце навколо називали гора Колда. Існує припущення, що тут служили волхви, які зберігали давні традиції краю. Місцеві перекази зберігають чутки про лісових волхвів і духів цього урочища, хоча достовірних легенд не зафіксовано. Звенигородське святилище, що розташоване біля села Крутилів у Тернопільській області. Недалеко від святилища Говда, також над річкою Збруч, розташоване археологічне городище Звенигород, культовий центр від 12 до 14 століть. Воно значно більше за розміром. Тут було знайдено три святилища з вівтарями для обрядів, а також велике укріплене городище з валами. Археологи виявили на Звенигороді численні ритуальні знахідки: срібні кільця, скляні браслети, замки, ключі, сокири, списи та навіть ножиці – предмети, які приносили як дари богам. У центральній споруді дослідили кам'яну підлогу, на якій колись стояла статуя заввишки близько 2 метрів. Вважається, що головним тут шанували божество сонця або чотириликого Світовита, про що свідчить кількість вівтарів і форма споруди. Згідно з археологічними даними, культова активність у Звенигороді тривала аж до 14 століття. Після припинення обрядових практик це місце занепало без слідів насильницького руйнування, тому його часто називають загубленим храмом. Звенигород пов'язують із так званим Збручанським центром давньої віри, як з одним із останніх осередків традиційної релігії у Галичині. Святилище Богит, гора Богит, Тернопільщина. На вершинах Медобор, поблизу села Гусятин у Тернопільській області, височить гора Богит, велике святилище давніх слов'ян, яке існувало від X до XIII століть. Вперше його досліджував археолог Адам Кіркор у XIX столітті. Це місце вражає. Кам'яний майдан площею приблизно 70 на 50 метрів із центральним вівтарем, викладеним з великих брил, які утворюють п'єдестал заввишки близько 9 метрів. У самому центрі археологи знайшли вогнище, форма якого збігалася з основою знаменитого збручанського ідола, що дало підставу вважати, саме тут стояла статуя чотириликого божества. Ймовірно, тому гора отримала назву Богит, що означає «божественне місце».
Навколо вівтаря було виявлено 8 ритуальних ям з уламками кісток тварин, принесених у жертву, а також фрагменти кераміки 11-12 століть. Поруч археологи відкрили навіть дві дуже великі неглибокі ями глибиною до 6 метрів, які були заповнені жертвоприношеннями, кістками тварин, шматками глиняного посуду та фрагментами скляних браслетів. Уся ця долина святилищ була оточена земляними валами та похованнями. На самому Богиті дослідники зафіксували також курганні та тілоспалювальні поховання. Біля підніжжя гори існувало поселення служителів, які опікувалися святилищем. А поруч, біля валів, стоїть великий кам'яний портал із трьох брил – дольмен, що, ймовірно, залишився ще від більш давнього неолітичного святилища. Археологи датують активність цього комплексу переважно X-XIII століттями, хоча у глибших шарах були знайдені і артефакти часів скіфів.
Легенд про Богит майже не збереглося, однак сама назва та результати розкопок свідчать – це був священний пагорб, на якому стояв образ Світовита. Слово «Богит» означає «обитель божества».
Кам'яна могила, що розташована у селищі міського типу Мирне в Запорізькій області. Кам'яна могила – це легендарний писаний камінь поблизу міста Мелітополь, національний археологічний заповідник.
Це невелике вапнякове підвищення зі складною мережею печер і гротів, у яких вирізблено понад 3000 наскельних малюнків періоду від палеоліту до доби бронзи.
Сліди використання цих печер вказують на сакральний характер комплексу. Справжніми храмами слугували внутрішні печери з малюнками та жертовними майданчиками. Мисливці та скотарі різних давніх племен залишали тут свої знаки – зображення людей, тварин і тотемних символів, здебільшого нанесені червоною або чорною мінеральною фарбою. Також були знайдені залишки жертовних місць. Імовірно, жерці приносили сюди жертви від імені племені. За малюнками вчені реконструюють первісні вірування – тотемізм, магічні уявлення, анімізм та культ предків. Кам'яна могила вважалася святилищем великої богині і святою землею ще на зорі людської цивілізації. Існує думка, що написи й символи на стінах могли нести особливі смисли для різних народів, від прашумерів до кімерійців.
Для сучасного українця Кам'яна Могила є символом прадавності нашої культури. Її кам'яний панцир нагадує про триєдину модель Всесвіту, де скелі, небо і вода з'єднані в одну сакральну цілість. Святилище Єні-Сала, друга печера у Криму. У Криму, неподалік від селища Перевальне, знаходиться печера Єні-Сала Друга, підземне святилище таврів, яке використовували від кінця VII до III століття до нашої ери. Археологи виявили у нижній залі велетенський сталагміт химерної форми, прикрашений кістками тварин та людськими черепами. На його вершину було насаджено череп гірського козла. У численних нішах печери дослідники знайшли роги і кістки як диких, так і свійських тварин, очевидно, залишки обрядових жертв. Науковці вважають, що Єні-Сала Друга була родовим святилищем приморських племен мисливців таврів. Тут відбувалися закриті обряди на честь предків чи божеств родючості. Декілька знайдених поховань трактують як поховання жерців цього клану. На жаль, значну частину артефактів у різні часи було втрачено через вандалів, однак навіть те, що вдалося зберегти, підтверджує сакральну функцію печери. За переказами, кістки і черепи тут зберігали пам'ять предків. Сьогодні Єні-Сала Друга дає нам уявлення про те, як навіть у важкодоступних місцях давні люди створювали складні святилища зі статуями, жертовними ямами та власною системою духовних символів. Скельне святилище Бубнище, що розташоване біля села Бубнище в Івано-Франківській області. За 20 кілометрів на північ від міста Косів, у селі Бубнище, розташований унікальний комплекс скельних святилищ, що датуються від VI до IV тисячоліття до нашої ери. Цей багатошаровий духовний осередок, який дослідники називають скельним святилищем великої богині Праматері, утворений рядами карстових гротів, кам'яних уступів і скульптурних рельєфів на кам'яних плитах. На цих скелях можна побачити зображення гігантських тотемних тварин, фігур предків і сонячних символів, вписаних у геометричні форми – трикутники, спіралі та кола. Фактично на цьому кам'яному небі відтворено космогонічні уявлення давніх людей, сонячну, місячну і зіркову символіку, цілісну модель Всесвіту.
Розписи та знаки Бубнищанського святилища свідчать, що його відвідувачі зверталися до богині Творця, здійснюючи календарні обряди у дні сонцестоянь і рівнодень. Археологи зафіксували тут так звані жертовні локуси – місця вогнищ та ям із кістками тварин, підстилками страв і камінням, що використовували для обрядів освячення. У народних переказах і дотепер Бубнище вважають місцем сили. Говорять, що ці урвища не відпускають злих духів, а на ранковому сонці тут можна прочитати стародавні священні знаки.
Сім загублених святилищ – це не просто археологічні об'єкти, а наше глибоке коріння. Кожне з них є вікном у світогляд наших пращурів, свідчить про силу віри і тісний зв'язок людини з природою. Згадаймо, ці місця закладали скарби культури, які долали віки й наругу, а нам вони нагадують про нерозривність минулого і сьогодення, про те, що пізнання історії – це цінність, яка об'єднує українців крізь століття.